Справжня творчість Раїси Корж почалася, коли вона познайомилася із Миколою Кириченком, а звела їх пісня. Тоді Раїса приїхала до Полтавської філармонії на прослуховування, а Микола акомпонував їй на баяні. Відтоді вони ніколи не розлучалися. Разом прожили сорок два щасливих роки.
Сіли разом так усі троє. І він так дивиться і каже: Марія Євдокимівна, я люблю дуже Раю. Я її дуже люблю. Ви розумієте, як я її люблю? Е, я хочу просити руки у вас її. Я хочу, ви розумієте, це для мене це взагалі просить руки, не просто так щось, а руки просить мої. А вона так дивиться і каже: ну дивіться, мабуть, ви ж вже ж договорились між собою, що ви так кажете. Дивіться, діти. Мені каже, ти дивись, дівко. Так прямо каже, ти дивись, дівко, оце так. Знаєш, як ото кажуть, бачили очі, що купували, їжте, поки повилазять. А ти, Миколо, бачиш, що береш? То й носи все життя за собою. Їм Коля всім дуже сподобався, що він такий добрий, такий веселий, на баяні між собою баян, ясно ж, баян з собою, і я співала, і там це просто було свадьба-концерт.
От, а обручку вже ми купили набагато пізніше. Пам'ятаю, що в Москві це була наша гастрольна поїздка з Льонком в столицю всього Радянського Союзу, Москву. От і там я спромігся купити, пам'ятаю, за вісімнадцять карбованців Раї обручку, яку вона забрала з собою і в небеса. Вона не міняла. Як, як одягли тоді, так всі сорок два роки нашого співдружнього життя.
Твоїм іменем ясним променем нам життєву дорогу свічу. Юним березнем, мудрим вереснем, я до тебе, кохана, лечу, на крилах ластівка нам весну принесла. Відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує. Та я Щасливий, що ти у мене є. А я вірністю лебединою зігріватиму серце твоє. Ти мій березень, мудрий вересень, незрадливе кохання моє.
Любила, коли чоловік приносив квіти, навіть такі вже, що, що важко й квітами назвати, але якщо вони охайно, такий невеличкий букетик та припіднесені з реверансом та в доброму настрої, все було схоже на дійсність, воно й було дійсність. Яка квіточка гарненька, красавичка, гарненька яка.
Завжди він, ну, ну, ви знаєте, і погріє мені, знаєте, якось і взуття там на концерті, от холодні чобітки, він зразу ж біжить, тільки розгружаються ці костюми, він біжить, шукає мій, моє взуття і десь, десь обов'язково знайде батареї, десь повтикує там оце всі ці чобітки, це все нагріє. І, ну, він завжди переживав за мене і переживає до сьогодні.
На крилах ластівка нам весну принесла.
Хто ж повірить, що не сварились? Було. Але таких ем, сварок, щоб коштували чи здоров'я, чи розлучення, ні, у нас такого не було. У нас, як кажуть, ми були самі, не було дочок синів, але ми на цьому знайшли загальну мову, і це в нас ніколи не порушувалося це питання за все життя.